Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Поросятко Плюх усім допомагає. Одного дня Плюх не міг знайти собі місця вдома. Він бігав з кімнати до кімнати, грався з ложками, перекидав подушки. Навіть засунув п'ятачок у мамин кошик для вишивання. І випадково заплутався у нитках. Ой, Плюше, зітхнула мама, витягуючи його з клубочка ниток. Якщо тобі нудно, зроби щось добре. Піди, допоможи комусь. Плюх спершу образився. Він же просто грався. Але ідея допомагати йому дуже сподобалась. Добре, гордо сказав він, насунувши на голову капелюшок. Я піду і стану найкращим помічником у селі. Перша зупинка – старий добрий їжачок Тихон. Тихон саме намагався зібрати яблука з дерева, але вони були дуже високо. Я допоможу, крикнув Плюх і розбігся, стрибнув, але замість яблук він збив гніздо сороки. Ой-ой! Закричала сорока. Мої блискітки! Поки Тихон сміявся, а сорока сердито цвірінькала, Плюх хутко полагодив гніздо із квіточками і стрічками. Сорока задоволено кивнула, а Тихон дав йому яблучко. Друга зупинка. Качка Пампушка біля ставка. Я загубила одне каченятко, плакала качечка. Воно десь серед лаття. Я знайду його, вигукнув Плюх і стрибнув у воду. Хоч добре плавати ще не вмів. Він почав плюскатись і випадково знайшов підводну печеру, де каченя влаштувало собі хатинку з мушель.
Тут так цікаво, крякало каченятко. Плюх витягнув його на берег, Пампушка обійняла дитинку, а Плюху подарувала перо на щастя. Третя зупинка – коза Ганна, що пекла пиріжки. У мене закінчились дрова, бідкалась вона. Зараз буде. Плюх побіг у ліс. Там він зустрів лісового духа, прозорого, як ранковий туман. Хто сміє ламати гілки в моєму лісі? Прогримів дух. Я хочу допомогти козі спекти пиріжки, чесно відповів Плюх. Дух замислився, а потім махнув рукою. І перед Плюхом з'явився віз дров. Добрі вчинки – це теж магія, сказав він. Коза Ганна спекла Плюху пиріжок із чорницею на знак подяки. Аж раптом небо потемніло. З-за лісу вилетіла страшна буря. Вітер ламав дерева, перевертав кошики, здував курей з дворів. Ой, біда! Кричали всі. І тут Плюх виліз на велику бочку і закричав: Я знаю, як усіх урятувати. Він запропонував усім тваринам сховатися у печері, яку знайшов в ставку. Усі тварини зібралися в печері. Було тепло й затишно, а пиріжок від кози Ганни став святковим частуванням. Коли буря стихла, усі вийшли і побачили веселку. Ура, Плюху! Вигукнули усі. Повернувшись додому, Плюх обійняв маму. Ти була права, мам. Робити добрі справи – це найцікавіша гра. Мама поцілувала його в носик. І найважливіша, мій маленький герою. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!